За останні 2 роки внаслідок ДТП на нерегульованих перехрестях до 100 людей постраждало та ще 10 загинуло. Аби змінити сумну статистику, активісти громадської організації «Самопоміч» взялися нагадувати водіям правила дорожнього руху. Зробити це вирішили оригінальним способом, взявши приклад у Львова. Перед нерегульованим пішохідним переходом на вулиці Тарнавського через кожні 5 метрів розставили симпатичні дорожні знаки.
В ДАІ ми взяли, на жаль, невтішну статистику для міста Тернополя про ДТП на нерегульованих пішохідних переходах з, на жаль, знову ж з смертельними наслідками. Відповідно, в цих місцях ми стараємося водіям нагадати про те, що є обмеження швидкості, що треба дотримуватись цих правил дорожнього руху і звертати увагу.
Перед тим такі ж живі знаки стояли на мікрорайоні «Дружба». Їх, кажуть активісти, водії не ігнорують.
Водії не просто звертають увагу, вони і притормажують, і починають пробувати задавати питання, і спілкуватися з дівчатами. Але насправді це все побудовано на тому, щоб водій, який їде на дорозі, запам'ятав, що в цьому місці стояли дівчата з знаками, і потім, коли вже дівчат не буде, він все рівно асоціація в нього виникала, і він поневолі приторможував.
Довго вмовляти дівчат-волонтерів взяти участь у акції «Безпечне місто» не довелося. Кажуть, залюбки приєдналися до корисної справи.
Вони їдуть і зазвичай біля нас вони приторможують, дивляться, роздивляються. Думаю, це все-таки впливає на водіїв, нагадує їм, і в майбутньому вони будуть пам'ятати і все-таки будуть дотримуватися правил дорожнього руху.
Активісти кажуть, акція неодноразова, її проводитимуть систематично в різних частинах міста.